Слава Україні! У програмі "Новини за тиждень" ви дізнаєтеся про таке. Віддав своє життя за Україну наш земляк Олександр Веселовський. На фронті загинув воїн із Золочівського району Михайло Вікторович Рачкевич. У Бродах вибухотехніки перевіряли підозрілий предмет. Загинув воїн із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. Увага, конкурс від програми "Новини за тиждень". З глибоким сумом та невимовним болем сповіщаємо, що 1 березня 2025 року під час виконання бойового завдання віддав своє життя за Україну наш земляк, захисник Олександр Веселовський, уродженець та мешканець села Петричі Золочівського району.
Йому було лише 29 років. Олександр Веселовський був справжнім патріотом, вірним сином своєї землі. Без вагань він став на захист батьківщини, служачи оператором аеромобільної роти. Його бойовий шлях став символом честі, відваги та самопожертви. 1 березня, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності України та стримування збройної агресії Російської Федерації, Олександр загинув у районі бойових дій біля населеного пункту Білогорівка Сіверсько-Донецького району Луганської області. Його подвиг навіки залишиться в серцях рідних, друзів, побратимів та всіх, хто знав і шанував його. Світла пам'ять про нього житиме вічно, щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
З глибоким сумом та невимовним болем сповіщаємо про важку втрату, загибель нашого земляка, молодшого сержанта Михайла Вікторовича Рачкевича, 1994 року народження, уродженця селища Красне Золочівського району.
Михайло був справжнім патріотом, мужнім воїном, відданим захисником України. Він проходив службу командиром відділення безпілотних авіаційних комплексів і з честю виконував поставлені завдання. На захист батьківщини став у найскладніший час, будучи призваним на військову службу по мобілізації 14 квітня 2022 року. Його шлях був сповнений відданості обов'язку, професіоналізму та відповідальності. 10 березня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шевченко Донецької області Михайло загинув, віддавши своє життя за незалежність і свободу України. Його відданість справі, мужність та самопожертва назавжди залишаться у серцях рідних, побратимів та всіх, хто його знав. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
13 березня до Національної поліції надійшло повідомлення про підозрілий предмет у міському парку Бродів. Реагуючи на загрозу, правоохоронці оперативно вжили заходів для забезпечення безпеки громадян. На місце події прибули вибухотехніки та кінологічна служба, які ретельно обстежили знахідку. На щастя, вибухонебезпечних предметів виявлено не було. Водночас, у час повномасштабного вторгнення кожен громадянин має бути особливо пильним і знати основні правила протимінної безпеки. У разі виявлення підозрілого предмету слід не намагатися заглядати всередину пакета, коробки чи іншого предмета, не чіпати, не бити ногами та не пересувати знахідку, попередити перехожих про можливу небезпеку, намагатися відвести людей подалі від небезпечного місця, негайно повідомити правоохоронцям та аварійні служби за телефонами 101 102. Безпека починається з відповідальності кожного. Будьте уважні та не нехтуйте правилами. З глибоким сумом повідомляємо, що мешканець села Ожидів, солдат Сахно Михайло Романович, який вважався зниклим безвісти, загинув 7 травня 2024 року під час бойових дій поблизу населеного пункту Старомайорське Донецької області.
У результаті проведених експертами ДНК-тестів нашого земляка було ідентифіковано. Михайло був призваний на військову службу 22 лютого 2023 року та проходив службу у лавах 53-го окремого стрілецького батальйону 116-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, де виконував обов'язки гранатометника. У складі свого підрозділу брав участь у бойових діях на Бахмутському та Лиманському напрямках, мужньо виконуючи військовий обов'язок. Йому назавжди 51 рік. У скорботі залишилися мати, два брати і сестра. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Увага, конкурс! Любите подарунки? Тоді ловіть шанс отримати просто зараз. Даруємо подарунок тому, хто перший напише в коментарях під цим відео дату виходу першої програми "Новини за тиждень" на YouTube-каналі ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Умови прості. Перегляньте відео, напишіть правильну відповідь у коментарях. Будьте першими! Переможця оголосимо в коментарях у наступному випуску новин. Удачі! Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!